Доброго дня! Для закріплення матеріалу попереднього уроку зараз спробуємо створити ще один малюнок квітки. Ну, зробимо, як попередній у нас був квітка на камінні, то зараз зробимо квітку у горщику. Інший варіант, просто подивитися, яким чином ще це можна зробити. У нас є блендер. Запустили у нас кубик, трошки піднімемо цей кубик по осі Z, щоб він лежав красиво. Е, ну, можна трошки збільшити його. Так, ще раз піднімемо по осі Z. Ну, таким чином, от наша така заготовочка. <clears throat> Далі перейдемо в режим редагування, в режим виділення граней. Виберемо верхню грань і клавішею S, ну, трошки її збільшимо, надавши нашому кубикові, ну, такий вигляд горщика, скажімо так. Ну, в принципі, можна отут ще фоски зробити, щоб трошки згладити. Ну, хай буде такий, як є. Ну, єдине, що можна ще, мабуть, трошки його вище зробити. От, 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 от таким чином. Ось хай воно у нас буде. Ще піднімемо. О. Ну, тобто треба зробити заготовочку, яка нагадує такий якийсь величенький горщик. Так, переходимо знову в режим редагування. Виділення. У нас стоїть виділення граней. І скористаємося інструментом, яким ми ще не користувалися. Це ось такий інструмент, який називається «Вставити грань». Вибираємо його. Бачите, з'явився у нас такий кружок. Нажимаємо ліву кнопку миші і е, ведемо. От у нас система показує, що вставляється ще одна грань. І відпускаємо. Таким чином, е, так, переходжу я ось у режим виділення. Ми вставили ніби в оцю верхню грань ще одну грань, і е, вони тепер у нас окремі, бачите, ось. І з кожним окремим елементом, в принципі, ми можемо працювати. Ну, нас цікавить ця середина. Тепер, якщо нажати клавішу E, можна, наприклад, екструдувати E Z по, по вісі Z і зробити таке ніби заглиблення. Таким чином. Ну, так. І отут всередині тоді буде знаходитися наша квітка. Оце перша, скажімо, частина нашої роботи. Ну, а тепер спробуємо зробити квітку. Е, яким чином? Переходимо в режим об'єкта е, і вставляємо площину. Е, ну, знову ж таки, щоб наш об'єкт оцей він не заважав, е, нажмемо на додатковій цифровій клавіатурі «Поділити» і переходимо повністю на площину нашу і далі <clears throat> будемо працювати з нею. Значить, що ми робимо? Спочатку трошки збільшимо нашу площину, перейдемо в режим редагування і клавішами контрол R розділимо тепер контрол R і ведемо мишею, щоб з'явилася отака лінія, розділяємо нашу площину на дві частини. Е, так, режим виділення граней і одну грань клавішею X видалити ось грані, видаляємо. Таким чином у нас залишилася одна грань. Далі застосовуємо модифікатор, який називається віддзеркалення. Фактично ми отримали, ну, ще раз, в залежності від того, по яким осям ви це робите, отут ось вибираються осі, по яким можна віддзеркалювати. У мене це віддзеркалення йде по вісі Y. Бачите, оце в мене вісь X, вісь Y. Я по вісі Y віддзеркалюю. Якщо у вас буде орієнтація не така, то очевидно, що тут по інших осях можна віддзеркалити. Е, так, ну і тепер все, що ми будемо робити із оцією гранню, відповідно, буде віддзеркалюватися і на ліву сторону. Що нам потрібно зробити? Ну, для початку, щоб наш листок трошки був не такий, як був перед цим, S Y я візьму, ну, трошки витягну, от таким ось чином. Зробимо такий продовгастий листок і S X трошки, так, трошки не, чуть трошки нам треба, ну, зробимо таке щось, ну, досить тоненьке, отак. Щоб, от, е, щоб листок був іншої трошки форми, ніж той, що в нас був. Хоча це, в принципі, можна і потім зробити. Далі нажимаємо контрол R. Ведемо, поки не з'явиться у нас ще раз контрол R, отака лінія. І роликом від себе крутимо, розділяємо нашу грань на певну кількість частин. От, двічі клацаємо, зафіксували. Так, переходимо в режим виділення тепер вершин і далі починаємо працювати. Нажимаємо клавішу Go, зміщуємо по вісі X, щоб нічого у нас не спортилося. Ну, таким ось чином. Ну, можна просто Go нажимати, в принципі. Ага, ось дивіться, щось уже. Ага, ось тут таким чином ось. І починаємо формувати вигляд нашого листка. Просто нажимаємо, виділяємо вершину, нажимаємо G. Так, формуємо наш листок. Ну, якщо це не спішить, то ну, от щось, щось таке, бачите, вийшло. Стараємося, щоб воно було акуратне. Цю ще вершину можна отут зробити, наприклад, кругліше трошки. Заокруглимо це трошки підняти. Ну, це можна трошки отак. Ну, нехай буде от. І отут можна трошки зробити більш круглий такий листок. Ну, щось, щось отаке. Зробили модель нашого майбутнього листка. Далі переходимо в режим виділення ребер. І із клавішою Shift виділяємо, виділяємо оці ребра. Виділили. Далі нажимаємо Go Z і вигинаємо трошки наш листочок по вісі Z. От таким чином у нас таке ось утворилося, бачите, зображення. Е, так, тепер трошки піднімемо. Так, стоп. Угу, бачите, от, що в нас вийшло, виділяємо. Так, перейдемо в режим об'єкта спочатку. Нажмемо Go Z, піднімемо, щоб ми бачили, ну, нормально лежить у нас на осі. І тепер край нашого, край нашого листка, для того, щоб його вигнути, е, так, пере, е, переміщуємо Go Y отак, щоб край був в центрі симетрії. І нажимаємо клавішу Shift W. Так, не дуже воно у нас вигина. А. Переходимо в режим редагування і тепер нажимаємо Shift W. І от в режимі редагування, бачите, ми не тільки повертаємо, а можемо вигнути наш листок. От таким ось чином, трошки, бачите, не зовсім вдало у нас воно вийшло. Ну, якщо не зовсім вдало вийшло, значить можна трошки перейти в режим виділення знову вершин і трошки отаким ось чином. Так, зараз.
Так, режим об'єкта. Отак, щоб було зручно, трошки підкоригувати. Ну, коли створюється певний об'єкт, досить складно зразу зробити, звичайно, щоб він був ідеальний. І чим складніша форма, тим складніше працювати. Ну, якщо форма проста, то, в принципі, це не, не складно виходить. Ну, от ми зробили що, щось отаке. Такий ось листочок. Переходимо в режим об'єкта. Е, так, бачите, ну, що можна зробити? R. Так, виділимо об'єкт R. Е, R відносно вісі іксів. Давайте його так поставимо. І Go Z піднімемо вгору, подивимося збоку. Ну, таке. Можна до нього застосувати права кнопка зглажене тонування, щоб він був, ну, такий, бачите. І тепер от на оцьому етапі, на оцьому етапі можна ще S в певних площинах, там S X розтягнути, наприклад, його, або зробити вужчим трошки. S Y розтягнути. Ну, нехай буде щось, щось отаке, бачите. От я зробив отакий ось листок, якщо отут трошки воно, ну, не зовсім вдало виходить, можна знову перейти в режим редагування, режим виділення вершин. І, наприклад, отут трошки чуть-чуть підкоригувати, наприклад, зробити круглішим. Так, вертаємося назад. А, бачите, ще трошки якось гостро, воно дуже гостро виглядає. Оцю вершину можна виділити і якось трошки. Ну, хай буде отак. Во. Отакий ось у нас вийшов листочок. Так, тепер нажимаємо <clears throat> на додатковій цифровій клавіатурі «Поділити». Ми бачимо тепер, що у нас нам, мабуть, треба зменшити трошки. І Go Y перенесли по центру. І тепер Go Z підняли угору. І починаємо формувати, формувати нашу квітку. Ну, перед тим, як її формувати, можна зразу її зафарбувати, щоб всі копії, які ми будемо робити, вони були одним кольором. Так, переходимо в режим ось властивості матеріалів, вибір кольору.
Вибираємо колір нашої квітки. Ну, якийсь, хай буде такий зелений. Вибрав. Так, і далі починаємо працювати. Shift-D робимо копію. Тепер R, Z робимо поворот відносно вісі Z. Так. Бачите, трошки не дуже вдало вийшло, тому із Shift можна виділити і Go перемістити, зробити посередині. Во. От таким чином. Так, Shift-D робимо знову копію, знову нажимаємо Go Z. Ой, R, Z. Так, стоп. Не відносно того, щось ми крутимо. Ще раз Shift-D, R, Z. О, отак. Зробили. Так. Ну, можна трошки, може це бачите, можна чуть-чуть ближче. Go. Ближче отаким чином ось їх з'єднати. Так. Ну, це вже суто техніч, технічне питання, бачите. От ми з'єднали. Е, ну і щоб надати, тепер, щоб швидше було, із клавішою Shift виділяємо зразу всі чотири. Нажимаємо Shift-D, робимо копію. Go Z піднімаємо по вертикалі. Далі R Z по вісі Z крутнули. S, ну, можна трошки, наприклад, інший зробити роз, розмір. Go трошки опустити, мабуть, униз. Ну, таким чином ми утворили ось, <clears throat> бачите, таке зображення. Ну, тепер і знову ж таки із клавішою Shift можна виділити зразу всі, щоб наша квітка була пишна. Shift-D, Go Z підняли ми вгору. S трошки ми можемо зменшити. Ну, таким чином. Так, трошки опустимо вниз і R Z трошки зробимо поворот. От таким чином у нас утворилося отаке ось, бачите, отаке зображення. Далі е, виділяємо, переходимо в режим редагування, виділяємо ось цю ось частинку, і для неї можна задати, наприклад, якусь так.
Колір горщика вибрати. Ну, тут такий нехай у нас буде колір. І, і бачите, оця грань у нас вийшла не, не береться. Ну, в принципі, можна залишити отак. Лампу можна світлом попрацювати далі. Це, це вже суто технічне питання. От такий малюночок. Все, до побачення. Пробуйте, творіть.